Триває набір на програму «Посли європейської молоді», повідомляє прес-служба міської ради. Хочеш дізнатися більше про можливості Є С для молоді, представити свою країну на міжнародному рівні та зробити внесок у розвиток спільноти, подавай заявку до тридцятого вересня. Вимоги: вік від шістнадцяти до двадцяти шести років, добре володіння англійською мовою. Відібраних кандидатів буде запрошено на співбесіду, після чого вони візьмуть участь в ознайомчих сесіях щодо програми та Є С. У підрозділах управління Державної міграційної служби у Кіровоградській області відновлено роботу онлайн-сервісу «Електронна черга», повідомили на сайті міськради. Для подання документів на оформлення внутрішнього чи закордонного паспортів можна записатися на сайті міграційної служби. Оформлення паспорта також здійснюється в приміщенні ЦНАПу за попереднім записом в електронну чергу, що формується на два дні вперед. Йога в бібліотеці. В бібліотеці філії номер три, що розташована в будинку Дмитра Чижевського, за ініціативи жіночого клубу «Душевні посиденьки» проводяться заняття з йоги. Щовівторка і щоп'ятниці запрошуються жінки і дівчата з когорти внутрішньо переміщених осіб на йогу, повідомили на сайті Центральної бібліотечної системи. З двадцять другого вересня в усіх комунальних автобусах запрацювала безконтактна оплата за проїзд. Так, на автобусах за маршрутами номер два один та одинадцять, які обслуговує ка пе «Олександрійський транспорт», встановили термінали для безконтактної оплати за проїзд. Раніше таку функцію підключили на маршрутах номер п'ять один та п'ять два. Відтепер пасажири всіх комунальних автобусів можуть легко і зручно сплачувати за квиток банківською карткою, смартфоном, смарт-годинником чи іншим гаджетом. Кондуктори автобусів мають зчитувальні пристрої, за допомогою яких перевіряють оплату за проїзд, інформує прес-служба міської ради. В Олександрії запускається розмовний клуб української мови «Теревені». Проєкт реалізується за підтримки Української волонтерської служби, відділу молоді та спорту Олександрійської міської ради та централізованої бібліотечної системи. Якщо вам від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, ви хочете покращити навички розмовної української мови, хочете виробити звичку говорити українською, реєструйтесь та приходьте. Зареєструватися можна, перейшовши за посиланням, вказаним на сайті міської ради. Заняття у клубі почнуть проводитись із двадцять сьомого вересня щовівторка о п'ятнадцятій тридцять на базі юнацької бібліотеки за адресою проспект Соборний, сто.
У неділю, двадцять п'ятого вересня, буде мінлива хмарність. Температура вночі плюс вісім, вдень до сімнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вітер західний п'ять метрів на секунду.